Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко і вітаю Кирила Сазонова. Сьогодні ми оглянемо нашу лінію фронту, поговоримо про наші перспективи і про перемогу, яку ми наближаємо щодня. Пане Кирило, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, ви знаєте, що в нас тепер кожен другий військовий експерт, і можна почути, на що нам той Бахмут, на що нам Авдіївка, що ми там гинемо, що ми... Давайте, що відбувається на цих напрямах, про ці місця, які... Про Авдіївку, до речі, я вчора говорила з групою військових експертів, які кажуть, що ризик є в тому, що це може бути другим Іловайськом. Є така загроза? І як уникнути небезпеки тут?
Військових експертів справді занадто багато стало. Я сміюся, кажу, були ж нормальні вірусологи ще нещодавно. Тому я
Ще вчора.
попереджую завжди журналістів, я експерт, я військовий, але я не військовий експерт. Тому ризики є завжди. Ну, це ж не є великою таємницею, що і ворог, і ми розуміємо, що лобові штурми – це дуже-дуже ризиковано і дуже дорого коштує втратами. Тому як ми, так і окупанти, всі намагаються ворожі укріплення обійти, взяти у котел, як було у Іловайську, у Дебальцево. Вони це намагаються зробити зараз під Авдіївкою, оточити із двох боків. Ми намагаємося це зробити на Бахмуті. Теж на півдні просуваються хлопці, на півночі вони намагаються на Богданівку, на Григорівку, на Часік наступати, але їм не вдається, а ми загрожуємо Берховці, щоб брати їх у оточення. Тобто взяти ворога у мішок – це логічна тактика, сама, ну, така розповсюджена, розумна. Інша справа, що це вдається не завжди, і під Авдіївкою наше командування чудово розуміє їх тактику, їх намагання перерізати логістику, взяти нас у якесь оточення. Поговорюють хлопці, я не знаю, правда чи ні, що ворог має це зробити, має бажання та наказ з самого верху до 4 листопада, це в Росії, чи то День єдинства народного, чи якесь ще свято, а вони ж дуже люблять до якихось свят, да, такий символізм дат.
Символізм.
Так вони це намагаються зробити, але ми протидіємо, і ми ж розуміємо, що кожна група, яка пробивається по флангах, ну, от на Авдіївці, по наших, щоб взяти в оточення ці дві групи на південь і на північ, що вони теж можуть бути відрізані, вони теж ризикують, і вони в невеличкому котлі теж опиняться. Ми це на Бахмуті розуміємо, тому теж страхуємо фланги. Те ж саме відбувається зараз на Запорізькому напрямку. Вони намагаються бити по флангах групіровку, яка наша просувається вперед. <clears throat> Тобто це логічний ход бойових дій, і наше командування, я думаю, відслідковує дуже щільно. Бо котел, ну, це погано, це дуже погана історія, тому я вважаю, що жодного разу такого після широкомасштабного вторгнення не допускали і не допустять. Це були помилки 14-15 років.
А наскільки взагалі зараз важка ситуація в Авдіївці? Тому що Авдіївка, наскільки я вірно розумію, це чудова площадка огляду над Донецьком. А контроль на цій території, що він означає для нас і що нам потрібно, щоб отримати це місце?
Ситуація на Авдіївці дуже важка, бо працює ворожі ракети, ворожа арта, ворожа авіація, вони лізуть туди постійно. Це для них вже стало принципово, вони цю тему розкачали. І Авдіївка, мені здається, у першу чергу вже стало політичним питанням. Вже всі вони так наобіцяли, що вони її оточать чи візьмуть, що провал і стільки втрат і по техніці, і по особовому складу противника, що вони або її візьмуть, і, як то кажуть на Русі, перемога все спише, або вони її не візьмуть, зламають зуби, і за такі втрати і та військову невдачу там будуть оргвиводи з занесенням в грудну клітку, і полетять і голови, і погони. Тому вони так несамовито лізуть, вони, ну, мені здається, останнім часом, що вони на Авдіївці втрат взагалі не рахують. Це вже страшне, ну, як Бахмута, мабуть, вже страшніше. Лізуть і лізуть, їх женуть і женуть вперед. Таке я бачу. Що стосується стратегічного значення, так, це, якщо дивитись на карту, то Авдіївка, ну, і Авдіївський такий <clears throat> шматочок території навколо, це такий виступ, клін, який вбитий в оборону ворога, і від Авдіївки до центру Донецька, до центру вже 17 кілометрів. А окраїна, Київський район, так званий Западний район, біля якого аеропорт, звісний Донецький, до Київського району, не до аеропорта, а вже до житлової забудови, від Авдіївки поруч. Там ось Авдіївка, Спартак, колишній дачний поселок, зараз такий більш заможний. І все, і ось і в Донецьк. Як біля всякого великого міста дачні поселки розрослися, і там майже немає кордонів. Тобто так, це їх дуже-дуже напружує, тому що ось Донецьк поруч, це, ну, це для спецури, для нашої, це один ривок. Тобто ввечері хлопці вирушили, а вночі вже в Донецьку. Але будемо справедливі, це ж ситуація з 2014 року така. І бої під Авдіївкою йдуть з 2014 року не такої, звісно, інтенсивності, але вони йдуть, бо це їх постійно напружувало. Але зараз вони хочуть цей клін, цей виступ наш зрівняти, тобто відкинути наші війська і зробити більш-менш вирівняти лінію фронту.